Бібліотечний квест для студентів влаштувала книгозбірня Чижевського. Учасники гри отримували завдання і по всім закуткам книгарні шукали коди. Таким чином бібліотекарі вирішили познайомити першокурсників зі своїми ресурсами та відділами. Для них відкрили навіть ті двері, які для користувачів є зачиненими, а саме до підземного книгосховища. Чи багато було охочих туди заглянути, дізнавалась Марія Староста.
Чим ближче до початку, тим більше учасників. Кількість бажаючих зіграти в бібліотечний квест сягнула до сотні. Що на них чекає, поки не знають, але терпляче очікують початку.
Зовсім ніяк не готувалися. Я думаю, це буде повна імпровізація. Ми не знаємо, що буде, ми не знаємо, чого очікувати. І це буде просто, я думаю, буде цікаво подивитися на це все.
А задумка цієї гри така – познайомити користувачів з інформаційними ресурсами книгарні.
Ми вирішили ознайомити наших першокурсників, які приїхали до Кропивницького <laughs> нашого міста, або тут уже були, навчалися, але ще не були читачами і користувачами нашої бібліотеки. Ми вирішили так незвично, нетрадиційно, інтерактивною грою ознайомити з нашими ресурсами через отаку гру.
Всього 19 команд. Більшість із них – студенти навчальних закладів міста. Все, що їм знадобиться сьогодні, так це доступ до мережі інтернет, ліхтарик, а ще спритність і кмітливість.
Вони будуть шукати коди. Коди можуть бути різні, це різноманітні, це складені коди, це малюнки, це цифри, це слова. Ну, це може бути дуже різноманітні завдання від того, щоб впізнати якусь скульптуру або погруддя в якомусь з відділів, до того, щоб вирішити якесь математичне завдання з номерками з гардеробу, з цифрами.
Після короткого інструктажу змагання стартували. Кожна команда отримала на свої гаджети завдання, і всі навипередки дременули їх виконувати.
Какая буква? Какая буква? И мода, посмотри, какая буква.
Р. Крап. Р. Потом мода 4, третья. Пошел.
Побежали! Быстро, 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 быстро!
Відповіді шукали по всіх закутках книгарні.
Було зашифроване слово «відділ мистецтв», ми розгадали його. І осталось останнє слово знайти, і ми його не можемо ніяк знайти.
Заглядали навіть у найнедоступніші для користувачів місця – підземне книгосховище, де на них чекали перешкоди.
А ми пугаємо, щоб не да, щоб вони трошки за це, да, щоб вони запанікували, так і трошки збилися, може, щось знайдуть.
А може, і не знайдуть.
Може, і не знайдуть.
Знайдені відповіді ставали ключем до іншого завдання. Чим далі, тим цікавішого. Команди розгадували кросворди, вводили отримані коди і так просувалися далі.
Вторая буква А, вторая идет.
А вторая буква А, ага.
Шостий
Членистоногий мешканець морських глибин.
Шукали зашифровані слова, відгадували назви предметів.
Треба відкрити і подивитися, як саме називається даний предмет. І це слово кодове ввести в систему. Воно не складне, просто треба зрозуміти, що потрібно взяти книжку, погортати, бо вони всі кажуть, що це ваза.
Тривала гра 2 години. По закінченню всі учасники отримали в подарунок річний абонемент від книгарні. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.